Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан Горбунов, ви на каналі Агросем, і сьогодні поговоримо про кукурудзу. Цьогорічний сезон по вирощуванню кукурудзи досить цікавий, і на початку сезону склалися досить непогані фактори для вирощування кукурудзи. Але потім настала посуха, і деякі регіони досить сильно постраждали. Більшість регіонів також постраждали від наявності шкідників, що досить негативно вплине на урожайність деяких регіонів. Але в цілому урожайність кукурудзи цього року буде досить висока, особливо Західна Україна. І ми отримуємо достойні результати. І я думаю, що цього року в Україні збір кукурудзи буде на рівні десь 30 мільйонів тонн за рахунок тих факторів, які вплинуть на урожайність. На наступний сезон компанія «Агросем» пропонує досить широкий асортимент гібридів кукурудзи. Ми є дистриб'юторами таких компаній, як kws, mas seeds, lidea, і пропонуємо досить широкий асортимент гібридів від низького ФАО до високого ФАО, з різним типом зерна, з інтенсивним, екстенсивним типом вирощування кукурудзи, з різною вологовіддачею та різним урожаєм. На ринку України компанія «Агросем» для себе вибрала певні гібриди, які є ексклюзивними, а саме це гібрид від компанії mas seeds mas 20A і від компанії lidea гібрид Олкані. Ці два гібрида відрізняються між собою різними характеристиками, а саме mas 20A – це ФАО 230, і він більше акцентований на вирощування крупи, на заготівлю силосу і аналогічно товарного зерна. Тобто mas 20A вибирають клієнти, які хочуть виробляти крупу або годувати худобу. Гібрид Олкані має ФАО 340 і це є чистий зуб. Тобто це великий вихід урожаю, це швидка вологовіддача і вирощування в тих регіонах, де досить сухо і бідні ґрунти. Уже декілька років поспіль компанія «Агросем» на ринку України надає широкий обсяг послуг, технологій для вирощування кукурудзи. В першу чергу в нас в компанії вже декілька років є спеціальна служба, це професіонали, які надають консультації по вирощуванню гібридів кукурудзи в різних регіонах України. Плюс ми забезпечуємо під гібриди кукурудзи якісними засобами захисту рослин, якісними добривами і спостерігаємо разом з клієнтами за вирощуванням кукурудзи від посіву до уборки. Наразі стартує в Україні осівна кампанія, і господарства, зрозуміло, що вже висіяли ріпак і сіють озимі зернові, але це якраз той час, коли ми можемо проводити семінари і деякі конференції по кукурудзі. Ми вже ряд провели і плануємо проводити такі міні-семінари на полях, на демополігонах з компанією «Lidea» для позиціонування гібридів по території України.
Плюс такий маленький анонс, ми вже проводимо ряд відеозйомок по нашому ексклюзиву mas 20A, яке ви побачите згодом в нашому каналі для ознайомлення з гібридом і огляд його в полях і акцент на виробництво крупи. Друзі, для успішного вирощування кукурудзи в наступному сезоні ми рекомендуємо декілька кроків. Перше – це проведення аналізу ґрунту для того, щоб розуміти, що робиться в ґрунті для виявлення дефіцитних елементів живлення. Друге – це вибір оптимального гібрида в своєму регіоні з правильною вологою віддачею, з відповідним типом зерна і в чому компанія «Агросем» вам допоможе в правильному виборі. Підбір добрив, які будуть вноситися під кукурудзу, а саме це увага до НПК продуктів, вибір якісних продуктів, плюс азотне живлення плануйте завжди дробним внесенням, тому що кукурудза це любить. Всім бажаю високих врожаїв в наступному сезоні. Не забувайте за наші ексклюзивні продукти. Ми завжди поруч в соціальних мережах, Facebook, YouTube, на нашому сайті. Ми присутні в всіх регіонах України. До зустрічі на полях!